Готуємо оладки на кефірі швидко і просто із доступних інгредієнтів. Так що починаємо з кефіру, якого виливаємо в миску. Кефір може бути любої жирності. Можна також брати і кисле молоко. Додаємо також муку. Я беру з розрахунку на одну шклянку кефіру 2 шклянки муки. Одне яйце додаємо, більше яєць брати не потрібно. Також додаємо цукор. Я беру столову ложку з вершком. Хто любить солодше, можете давати більше цукру, 1,5-2 ложки, але не більше, щоб не було занадто нутким. В мене виходять оладки з цієї порції цукру середньої нейтральності, тому що я можу давати також до оладок потім в процесі їди як мід, так і повидло якесь. І додаємо дрібку солі, це 1/4 чайної ложечки, для того, щоб краще відкрився смак інгредієнтів. Все розмішуємо. Довго розмішувати не потрібно, для того, щоб більш-менш всі інгредієнти поєдналися. Після цього додаємо пів чайної ложечки соди, щоб наші оладки були пухкими. Сода – це обов'язковий в даному випадку інгредієнт. Розмішуємо тісто також недовго, для того, щоб воно отакою плахтою спадало нам з ложки. Значить, тісто в нас готове. Ставимо гріти сковородку. Приблизно 2 хвилинки наливаємо олії 100 г і викладаємо оладки, ложкою не розмішуючи тіста. Отак легенько викладаємо, вони добре формуються, підбираються. От. Смажимо з кожної сторони по 1,5 хвилини. Мені незручно одною рукою, тому я одною вилкою вам показую, як я їх на другу сторону перевертаю. Бачите, вже навіть видно, як вони піднімаються, які вони є пухкенькі. От, приблизно 1,5 сантиметри вони є в перерізі. З даної порції інгредієнтів виходить коло 12 оладок.
Кожну порцію смажимо окремо. От такі оладки в нас вийшли. Зараз я розріжу спеціально один оладок, щоб ви подивилися, які вони дирчасті і є пухкі всередині. Прошу поглянути. Готуються вони протягом 20 хвилин, не більше. Хай вам смакує. Всім всього найкращого.